А якщо моя компанія знаходиться за межами U K, чи буду я тут платити податки? Тобто це одне із питань, яке доволі часто запитують. Відповідно, ситуація слідуюча. Я фізично знаходжуся в U K, проте в мене немає бажання платити U K податки. Відповідно, що я роблю? Я реєструю компанію, скажімо, десь там в Кіпрі, в Дубаї, де завгодно, де низькі податки. Компанію керую повністю звідси, всі клієнти знаходяться Америка, Канада, постачальники знаходяться умовно в Україні, ніякі податки в U K не плачу. Це не працює. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік в U K вводиться регуляція, яка називається Transfer of Assets Abroad Regulation. Так? Вона конкретно націлена на ось такі кейси, де штучно створюється якась структура за межами U K, ця структура генерує дохід, ви отримуєте е, бенефіт від цього доходу, і це все було створено тільки для того, щоб не платити податки. Так? Тому розумієте, якщо ви знаходитеся фізично в U K, ваша компанія за межами U K, тоді прибутки цієї компанії вважаються вашими прибутками. Маєте подібну структуру, звертайтеся для того, щоб зрозуміти, яким чином застрахуватися.